Молодці, відчувається аграрій.
Будемо жити. Жатимо жито. Будемо жити.
Які би виклики не були, ви повинні справлятися без ніяких емоцій. Просто брати на себе цю відповідальність. Ви ж лідери чи хто?
Хороводимо колом, то до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Миколо, Миколо.
Застосування повноцінного циклу технологій без виключення будь-яких елементів гарантує фіксований прибуток з одного гектара.
Сьогодні не можна орати, тому що оре сусід, сіяти кукурудзу, тому що сіє сусід. Сьогодні потрібно думати.
Хороводимо колом, то до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Миколо, Миколо. Ковдру снігову на дерева та траву. Так воно буде, так було, бо не спинити коло.
Я всім розказую, треба труси сьогодні продати, але треба купити собі землю, бо другої такої можливості не буде.
Ці дві культури ми маємо: картопля і яблуневий сад. Це, знаєте, як валіза без ручки. І йти з нею незручно, і викинуть шкода.
Хочу вибачитись за цей вислів, але я вважаю, що він, ну, максимально точно описує всю цю ситуацію. Не нервуй через хуйню, бережи сили на пиздець.
Хороводимо колом, то до неба, то додолу.
Якщо людину заохочуєш, то звісно, що вона працює більш ефективно і більшою самовіддачею.
То до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Миколо, Миколо.
Показав нам такі рекордні врожаї, ми таких ніколи не бачили, не знаю, чи побачимо, але 16,3 на суху.
Тільки за той сезон, за перший сезон, ми додатково заробили фактично $500 000 тільки на тому, що ми продавали продукцію з доданою вартістю.
То до неба, то додолу, прийди, прийди, прийди до нас, Миколо, Миколо. Хороводимо колом, то до неба, то додолу, прийди, прийди.
Бачите, які класні спікери у нас на Медкурсі. Давайте їм ще раз аплодуємо.